Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну ось, е, е, стосовно того, що діється в нашій Верховній Зра... От бачите, обмовка по, по Фрейду. Так, у нашій Верховній Раді стосовно заборони оцього всього московського парх... патріархату. Знову обмовився, прости Господи, так. Ну, давайте будемо говорити прямо. Ну, досить вже брехати, крутити. Там ще наївні люди виступають і кажуть, що ну, там серед цих попів московського патріархату, звичайно, є агенти Ф С Б, але не всі вони агенти Ф С Б. Ну, я не знаю, я не спеціаліст. Але мені один спеціаліст говорив, що е, в московський патріархат не агентів Ф С Б не приймали. Я маю на увазі попів. Так, їхню не приймали. Ну, подивіться, ну, з того часу, коли Сталін ще під час війни вирішив задіяти цю церкву, знаю, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році для того, щоб ну, поправити власні справи, щоб люди молилися там за перемогу і все останнє. І патріарх, всі основні чини і всі основні попи, так, з цього часу, вони були агентами Ка Ге Бе, а пізніше Ф С Б. Так. Ну це ж просто елементарно. Ну, я знав людей, як мені розповідали про те, що попи доповідали в райкоми партії все про те, що робиться, хто що говорить, хто як сповідується, е, ну, хто там хрестив, можливо, так, своїх дітей, будучи там членом Ка Пе Ер Ес, чи, чи десь там повз, повз церкву зайшов, проходив та зайшов. Все це доповідалося. Ну, ну не можна ж бути такими наївними. Ну як можна виграти війну? Я просто запитую оцих так званих народних депутатів. Як можна виграти війну, коли в тебе в тилу тисячі агентів Ф С Б, які наводять ракети? Отам хтось повідомив, о, засудили щось чи шістдесят, чи вісімдесят московських попів, які виявили, що вони наводили ракети на голови своїм прихожанам, наводили ракети на е, мирні міста, е, шахеди і все останнє.
Наскільки треба помножити, щоб реальну цифру отримати? Ми ж знаємо у нас, як це, як їх судять. Так. Якщо вже їх засудили, оці там вісімдесят чоловік, то це вже наскільки явно було. Так. А скільки тих неявних, які чекають будь-якої слушної миті, щоб стромити ножа в спину українцям, Україні, українським воїнам, які відмовляються відспівувати українських воїнів у своїх церквах і так далі, і тому подібне. Це ж, ну, ну як так можна далі жити? Ну хто ми такі? У мене просте запитання, абсолютно. До цієї Верховної, тобто Ради, так. Як так можна далі? Знаючи, розуміючи, ну хай вам спецслужби розкажуть. <laughs> Так. Чи ви самі агенти Ф С Б, які там сидять у Верховній Раді? Ну як це? Ну, ну в мене просте абсолютне запитання, як шматочок кексу, як кажуть британці. Абсолютно просте питання. Чому ви не вирішуєте цю проблему, яка є очевидною? Очевидною. Це що, треба бути е, гігантом е, мислі? <laughs> Так. Отцом русской, говоря по-русски, демократії? Ні. Тут треба мати хоча б совісті трошки. Я вже не кажу про розум.